Виявляється, що просто казати «я вірю в Бога» в душі недостатньо, тому що віра, вона показується ділами. Які діла ми повинні чинити? Ми повинні приймати Ісуса Христа в своє життя і проповідувати Слово Боже. У нас в Україні понад дев'яносто відсотків населення вони називають себе віруючими людьми, ті, які вірять в Бога. Лише десять відсотків, які не вірять. Виявляється, що є віра Христова і віра бісівська. Віра Христова, вона несе спасіння в цей світ. А віра бісівська, вона наоборот відводить людей від Бога. Вона вбиває дітей Божих. Згадаємо е, дітей Адама і Єви, Каїн і Авель. Авель приніс жертву Богові, Бог прийняв його жертву. Каїн приніс жертву Богові, Бог не прийняв цієї жертви. І Каїн замість того, щоб прийти і навчитись у Авеля, він йде і вбиває його. І тут показано, що е, вроді би двоє дітей разом вчились, і чому в одного було стільки зла. На сьогоднішній день так само люди, які кажуть, що вони вірять у Бога, але вони ненавидять інших людей. Вони обсуждають інших людей, і Богу така віра не потрібна. Ми знаємо Ной, який вірою приймав кожне слово Господа Бога і в точності будував ковчег. І коли він війшов в ковчег, прийшов потоп. Ми знаємо Авраам, який вірою прийняв Слово Боже і пішов шукати обітовану землю. І він був вірний Господу Богу. Бог любить вірність. Бог хоче, щоб ми були послушні, бо тому що смиренним Бог дає благодать, а гордим Бог противиться. Тому і кожен ми повинні протестувати себе. Яка віра в мене? Я вірю в Бога і я щось роблю для Бога, чи я просто вірю в Бога і пусті слова? Амінь.